Глядачі, ось по лівій стороні два магазини. Я їх у минулому відео вам показував. Зараз показую ще раз. І проїдусь по селу і покажу вам. Це ваш що, місцевий тракторний злодій ганяє?
Ну, чого злодій?
Не злодій, хороший чоловік. Шановні глядачі, в Аркадіївці другий будиночок, який ми з Павлом Павловичем показуємо. Опять же, це у нас людина, яка має від будинку ключі. Свати знаходяться не в селі, але охорона тут є. Якщо що, у чоловіка є кулемет.
Ні.
Нема? Ну, то я вже преувеличив.
Тільки зброя гладкоствольна, та й навіть.
Тільки гладкоствольна, ну стріляє як з кулемета.
Да.
<laughs> Ладно.
Багатозарядна.
Будиночок з газом, світлом, свердловиною. Каналізації, на жаль, немає. Інтернет по вулиці. Ще раз, як провайдер?
Вамнет.
Вамнет. Силочка на провайдера буде в описі. Асфальтована вулиця. До магазину тут уже 400 метрів.
З пів кілометра.
Ну ладно, пів кілометра до одного. І там, до речі, два магазина. І до другого магазина теж десь 1,5 кілометра.
Так.
До того дальнього магазина там і школа з дитячим садком, але школа, мабуть, дев'ятирічка.
Дев'ятирічка.
Да, прийдеться після цієї школи або в училище йти десь вчитися, або поступати в якийсь вищий навчальний заклад. Або автобусом їздить у школу, де можна довчитися 11 класів.
Згурівка.
Згурівка.
15 кілометрів.
15?
А ви скільки думаєте?
Та їду вроді так, бжик-бжик і вже в селі.
Ну, ми вважаємо 15, ну 12.
Ну, слухайте, по дорозі жодного села не було. Які ж 15?
Ні, жодного.
Ну, взагалі, село кайфове, я вам скажу. Мені подобається. Беру телефон, заходжу на подвір'я і все вам показую. Може, що забув сказати? А, повторююсь, освітлення на вулицях є LED-ліхтарі.
Я навіть не знаю, чи ця вулиця освічається, я не скажу.
І ще, шановні глядачі, зараз вам покажу одне дуже, дуже цікаве спостереження.
По-моєму, освічається.
Я думаю, не кожен таке спостереження побачить. Шановні майбутні сусіди, я вам точно можу сказати, що в будиночку, який продається, навпроти живе, мабуть, дівчина, яку звати Яна. Тому що на асфальті чітко написано «Яна, з днем народження». Осталось повністю огорожений залізобетонним секційним парканом. Встановлено металеві ворота із фірточкою. Як правило, тут під кожним двором є лавочка, садівничка. Як на українській мові ми лавочку нажмемо, а?
Не знаю, ну, нас називаємо лавочка.
Не знаєте? Але зверніть увагу, тут є лавочка, там є лавочка, і там є лавочка, і там є лавочка.
Лавочка. Лавочка.
Ну ладно, пішли до подвір'я.
Ширина подвір'я, я тут скажу так, що...
Насіння полузать. Лавочка.
Лупценьке. Ширина подвір'я дуже широко. Там поза будинком можна навіть комбайном заїхати. Подвір'я тут дуже-дуже здорове. Кому захочеться займатися сільським господарством, то без ніяких проблем. При вході по лівій стороні в даному будиночку є аварійне живлення води, а це іменно криниця, де можна колодязь опустити відро і без води ви не залишитесь, якщо не буде електроживлення. Бо наголошую, що тут люди користуються свердловиною і встановлена поверхнева насосна станція. Правильно?
Так.
Правильно. По правій стороні господарський блок. О, вибачте, люди добрі, я забув сказати саме основне. Попередній будиночок, який ви дивилися, він був збудований нашою державою для переселенців із Чорнобиля.
Так.
І перед вами чистокровний переселенець, людина, яка постраждала від наслідків Чорнобиля. І я вам скажу одне. Один коментатор написав: от ялки-палки, яку шару ви отримали про те, що вам хату дали. А люди добрі, те, що чоловік втратив своє житло там, в Чорнобилі, то чого ви це не враховуєте? Ладно, це крик душі. Розповідаю далі про будинок. На території подвір'я, окрім вище сказаного, ще є господарський блок раз. Гаражик. Туди автомобіль стає, не в курсі?
Я не в курсі, в сватому колись мотоцикл стояв.
Так, ну якщо що, ровер трьохкольосний, точно заїде. Ще один господарський блок для господарства приміщення. Посередині стоїть літня кухонька, в якій є плита на дровах і погріб яма, тобто влазний чи обкладений, не знаєте. Але я думаю, що він обкладений, тому що вже, я думаю, що ця кухня впала б.
Я
Далі, по будиночку. Зараз обійду його навкруги, все покажу. На подвір'ї місця вистачає, де можна машину і просто посеред двору поставити. А при бажанні додатковий навіс можна обладнати, або навіть до самого будинку підстикувати, хто як захоче. Виходячи поза літню кухню, ми бачимо оцю всю плантацію рівнинну. Ця плантація вся приватизована до дерев.
до дерев. Да, до дерев.
Але я своїм неозброєним оком можу сказати, що ця земельна ділянка, на ній є невеличке державне обмеження. Над ділянкою проходить лінія електропередач, і якщо буде аварія даної лінії, то електрики мають право потоптатися по вашому городу і відремонтувати дану лінію. Тобто це є така наша державна програма, що дозволяє електрикам топтатися по нашим городам. Скотиняки.
Ні.
Ні? Хороші люди. Прошу вибачення перед усіма електриками. Хоча сам маю допуск звише 10 тисяч вольт. Ладно, шутки шутками, бо дуже багатьом людям не подобаються мої шутки. Кажуть, що я сильно багато балакаю.
Отам, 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 тикаю пальцем. Обладнана свердловина. Стоїть мотор, вода в хату заведена, вода на вулицю виведена. Але каналізаційної ями, на жаль, немає. Дровцята, дивлюся, трошечки підзаготовлені. Фундамент бут. Навкруги видно, що його вивели доволі не низенький. Високі тут висока підлога. І ось зараз я додивився, у будинку буде ще стоять пральна машинка, то в стіні зроблено отвір. Я так зрозумію, що туди під'єднується труба, і вода із пральної машинки десь тут витікає. Може, хто який приямочок собі організує. Що ж, обійшов будинок навкруги. Де-ніде він все ж таки осадочку дав. Може, ви на відео це так не побачите, але критичного я нічого не бачу. Шифер нового образця високоволновий. Грубка всередині і піч точно працюють, тому що є бовдур. Земля чорнозем, про це вже повторювалося. І давайте сходимо у сам будиночок. Що, можете, погреб там нема що показувати? Чи щось Да.
Нема чого показувати, там я закрив вже.
Тоді йдемо до будиночку. При вході три сходинки, височезний цоколь. І ми піднімаємося і заходимо в холодну віранду. Тут дерев'яна підлога, газовий лічильник. І у людей отут в малесенькій-малесенькій кімнатці зроблено така ніби як котельня. Газовий котел, який можна топити дровами. Але в хаті є піч, плита, зараз все покажу. І газова плита розміщена тут, але у господарів були наміри перенести газову плиту у сусідню кімнату і там зробити велику кухню. Рухаємося по будиночку. І так як це була будівля ще з часів, коли архітектори не сильно думали над плануванням, але тут зробили хоч щось нестандартне проти інших будиночків. Дерев'яна підлога, височезна стеля, мабуть, 3 метри або 2,90 точно є. Дерев'яні двері всі міжкімнатні на дві позиції.
Ось ці двері відразу говорять про те, що ми знаходимося в українському чистокровному селі. Раніше тут була така щеколдочка.
Вона працює досі.
Звісно, я і сам побачив, що працює. А ну, демонструйте. Опа, відкривайте. Супер. Лічильник, одна фаза. Водні автомати. До речі, ну, всім рекомендую в майбутньому ці лічильники виносити на вулицю. По лівій стороні величезна кімната. Підлога – це тирсоплита, мабуть, чи ДСП. В стіни побілка. Система опалення – металеві труби на уклонах. Працює без опалення. Вікна усі дерев'яні по всьому будинку. В залі аж 4 вікна. Якщо будинок опалювати дровами, то он в углу груба виглядає, з неї буде йти тепло. Через залу прохід до кімнати, до ізольованої. В цій ізольованій кімнаті одне віконце, дерев'яна підлога. І колись отам десь щось трошечки затекло. Але я звернув увагу, все сухо, взагалі там в мене зауважень нема. Це таке буває. Он по стінах видно, що колись будиночок все ж таки за свої 50 років осадочку якусь дав. Але це нормально, люди добрі. Для таких будинків такого віку це нормально. На горище, на жаль, піднятися не зможу, у нас просто немає драбини. Але ми проходимо в дальню кімнату, яка раніше використовувалася як кухня. Тому що тут піч, тому що тут плита, тому що тут холодильник стоїть. Я вам казав, що в кімнаті буде пральна машинка стоять, і це підтвердження того, що в будинок заведена вода. Піч повністю робоча, люди нею користуються, в будинку навіть трошечки стоїть аромат дров. Ну, як ото, знаєте, в будинки, які опалюються твердим паливом. Навіть, я б сказав би, углем. І між кухнею і кімнатою є ще одна плита, яку також можна топити дровами. В общем, тут місця для паління дров вистачає. І кімнатка, яку б я переробив би під кухню. Тому що отам за вікном, верніше, отам за стіною стоїть газовий котел. Сюди б дуже удобно б стала б газова плита, і можна було б навіть чуть-чуть частково відділити і обладнати санвузол. Підлога дерев'яна, плита робоча, одне вікно. Тут можна зробити ще користуватися додатковим входом. Або навіть отам обладнати санвузол і зробити до нього вхід або з цієї сторони, або зі сторони веранди.
Що сказати? Будинок повністю в жилому стані. Його можна купити, запустити систему опалення і відразу жити. Кому було цікаво, не забувайте поставити лайк. Павло Павлович, підійдіть ближче. Я, як завжди, вже в другий раз використаю вас в своїх рекламних інтересах. Завжди, коли я знімаю в кінці ролик, я намагаюся людям донести інформацію, що, будь ласка, кому треба допомога з продажем будинку в Київській області, Бориспільський район, Броварський район, Черкаська область і Полтавська область, <coughs> ближче до міста Яготина, готовий вам допомогти з продажем вашого будинку, показати його на відео, зробити йому рекламу, допомогти з підготовкою документів, зустріти покупця, привезти його. І, до речі, в кого немає можливість приїхати з власним автомобілем, будь ласка, не стісняйтесь, телефонуйте. Я всіх людей особисто посажу до себе в автомобіль, одвезу і покажу вам будиночок. Ми все розказали, Павлович?
Мабуть, да.
Мабуть, дам. У мене є дуже велика надія, що кожного разу, коли ви будете планувати їхати в село Аркадіївка, дивитися будинок, ми зможемо завжди взяти своєчасно ключ. Ну не їдьте минута в минуту, бо чоловік буде на роботі. Як я вам тоді будинок відкрию? Будемо через окно лізти.
Через телефон.
Через телефон. Домовились. Через вікно телефона. <laughs> Дякую. Це вас що, місцевий тракторний злодій ганяє?
Ну, чого злодій?
Не злодій, хороший чоловік.
Газ
Водій трактора, знаєте, про вас добре відзиваються громадяни, жителі села.
перевозить з одного города на подвір'я,
Да? <laughs> Правильно. Ну що, поїхали, я вас додому підвезу.
якщо є така можливість.
Обов'язково. Там, де взяв, туди й висаджу. Зараз хочу ще просто...
До речі, оцей будиночок продавався.
Оцей з лівої сторони.
Да.
Ого-го.
Це одне подвір'я було. Тут мисливське господарство було.
І зліва будиночок нормально.
Клуб «Бетон».
І справа, так?
Да, це його.
Да? Ага, ну я думаю, що колись чоловік побачить наші відео і скаже, допомагай і тут допомогти. Тільки щось у нього все позаростало так, що аж
Ну.
страшно спитати, де чоловік дівся.
Помер.
Йолки-палки.
Італіянець.
Да.
Зені Анджело.
Крутяк. А що, спадкоємців нема?
Є.
Так а що вони не кують, не мелють?
Ну, не знаю. Його син.
Вже, мабуть, 20 років сину десь так приблизно.
Зараз, минуточку. Шановні глядачі, ось по лівій стороні два магазини. Я їх у минулому відео вам показував. Зараз показую ще раз. І проїдусь по селу і покажу вам. Я заходити, правда, не буду. Маленький дитячий майданчик є. І давайте проїдуся по селу, покажу вам, скільки тут всього. Ось одне перехрестя, вулиця через це село. Прямо, якщо я буду їхати, я виїду до центральної вулиці, яка проходить мимо села. Але от таких перехресть, що я щойно проїхав, їх дуже-дуже багато. Будинок, ця сторона, з якої я їду, це у нас в народі називають селище для переселенців. І тут свій центр. А з другої сторони старе селище, яке будувалося, ну, ще до того, як грохнув Чорнобиль. Ще одне перехрестя проїжджаємо. Ще одне перехрестя. Ось вишка водафоновська, я так розумію, її поставили для того, то люди зараз місцеві більше переходять на місцевий зв'язок, вірніше, на Водафон. В народі ще називають МТС. Діджус. Ще одне перехрестя. Тут уже село більш схоже на те, яке існувало до Чорнобиля. Ще одне перехрестя. Будьте обережні, невідомо, де центральна. Всі перехрестя тут рівнозначні. А ось тут в селі скоро буде встановлений пам'ятник перемоги над свинособаками, рашистами, кацапами і путлерівським всім збродом. Зупинка автобусна, а ось по лівій стороні магазин, що знаходиться по центральній вулиці. Також тут по центральній вулиці знаходиться Старостинський округ і відділення Укрпошти. Наскільки я зрозумів, по ту сторону села є відділення нової пошти, куди привозять посилки. Але я все одно зараз не полінюсь, проїдусь по селу. Зараз подзвоню ще одним господарям, у яких також є будинок тут на продажі. Попрошу їх, щоб вони сказали адресу і під'їхати ще той будиночок глянуть, хоча б ззовні, тому що вони сказали у переписці, що вони з'являться аж весною.
А нам до весни чекати немає ніякого резону. Нам треба будиночки дивитися щас, бо люди постійно просять. Я б сказав би, що це друга центральна вулиця через усе село. Я зараз прочитаю її назву. Вулиця Першотравнева. Також вона тягнеться відстанню 2 кілометри. До речі, на відео, яке ви бачите, то обидва будинки знаходяться в новому селищі, ближче до дальнього магазину. Ось поворот один наліво повернув. Вон з лівої сторони, там хто побачить, видно та вишка, щойно ми мимо неї проїжджали, водафоновська. А ось, мабуть, працівники інтернету або РЕСу, більше всього, що інтернету, наводять порядок, тому що обірвало їхню лінію. І інтернет, мабуть, в селі іменно зараз працює погано. Да. І видно, що на машині було написано іменно цей інтернет-провайдер. Багато стоїть будинків нежилих, а хотілося б, щоб їх уже хто-небудь заселив. По правій стороні також є відеоогляд. Я за цим сусідом з правої сторони розмовляв, і відеоогляд даного будиночку теж є на каналі під 117 номером Першотравнева. І я думаю, що ще будинків два точно зможу вам в селі показати. Тому що чим більше в селі є цікавих пропозицій на продаж, тим більше людям це подобається. Всі, хто в селі користується водою від місцевої башні, то он видно башня водонапорна, від якої подається вода. Дивлюся, що стан у неї гарний, доглянута, пофарбована. Мабуть, її реконструювали зовсім нещодавно. Поруч, дивлюся, встановлено трансформатор, значить напруги там вистачає і вода є постійно. Ця жіночка стоїть, мабуть, автобус чекає, я так думаю. Ну що ж, проїхався по селу, уже в перехресних вулицях я вже не буду їздити, вам нічого показувати. Зараз спробую додзвонитися ще до одних господарів, які продають будинок. Можливо, швидше вийде з ними сконтактувати.
Всім дякую за перегляд. Не забувайте, будь ласка, підписатися на канал, поставити палець вгору, написати коментар не менше 5 слів, а лучше 10. Це допомагає просуванню каналу, і мені тоді легше рекламувати для вас будинки. Тоді ви їх частіше бачите в Ютубі. Якщо ж відео не набирає лайків, коментарів і переглядів, то на відео ви можете наткнутися тільки шляхом перегляду мого сайту або <clears throat> оголошення на інших інформаційних ресурсах. Що, дубль 2?
Мабуть.
Продовження серіалу «Села Аркадіївка». Я людину візьму до себе на роботу, буде мені у селі Аркадіївка збирати ці будинки на продаж. Мені чоловік подобається, в нього виходить дуже добре коментувати, усе і розказувати.
Поганий я коментар не можу дати.
<laughs> Чого? А ну, ви маєте на увазі ріелтори-гавнюки? Чи...
Ні, ніхто не купить.
<laughs>
Реклама погана. Рекламодавець в мене поганий.
Йолки-палки, ми з вами так жодної хати в селі не продамо.
Ну, такий я є. Не вмію. Не вмію купляти, не вмію продавати.
Давайте будемо реалістами. Нам достатньо розказати правду. Якщо ми розказали правду, людям це подобається. Якщо ми десь з вами нарозказуємо золоті гори, і люди приїдуть і скажуть, ти нахер нам на...
Тоді люди мілко копають, глибше там є золоті гори.
<laughs> Ладно. Да, підняли настрій. Так, ну що.
<laughs>